Лебедь. Гусак.
Так. Хорошо. Дістали сливочку.
Тут, у Денишівському навчально-реабілітаційному центрі, надають допомогу дітям, які мають вади мовлення. Деякі з них у повному розумінні навчаються говорити.
Вади мовлення у дітей дуже складні. Це є і дизартрія, і ринолалія, і алалія. Тобто вади мовлення настільки складні, що діти або обмежені у спілкуванні, або взагалі спілкування в них як таке відсутнє. Тому, якщо дитина не спілкується, то вона не вважає себе повноцінним членом суспільства. Наше основне завданням є навчити дітей, дати їм можливість вільно володіти мовленням і тим самим мати гарне спілкування серед однолітків і взагалі серед оточуючих.
Без такої допомоги деякі з теперішніх вихованців центру не змогли б піти до школи, як інші діти. Реабілітаційні програми розраховані не лише на вік з 2 до 10 років. Фахівці закладу розробляють індивідуальні плани для кожної дитини.
Співаю, учуся.
Да? А тобі подобається На чому ти граєш?
Да. На бубоні.
А ще на яких інструментах ми граємо на
На дудочці, на барабані, на пляцках, на дзвоники.
Молодець. Логоритміка – це поєднання слова, музики і ритму. Це дуже потрібно для таких діток, які мають порушення мовлення. От Ваня конкретно, він багато має вад мовленнєвих і дуже таке нерозвинене почуття ритму, але він дуже любить. І працюємо над цим. Різні вправи, пальчикові вправи, різні пісеньки, поспівки, в яких використовується рух, музика, слово. Працюємо над артикуляцією, над розвитком рухових навичок. Все супроводжується музикою.
Ваня перебуває у центрі другий рік. За цей час він зробив великий крок уперед і став першокласником. Попереду ще 4 класи початкової школи за спеціальною програмою.
Ну і ще з буквами що будеш робити? Читати.
Підготувати, щоб вони могли після нашого закладу навчатися в загальноосвітніх школах, не відрізнятися нічим від дітей, щоб їхній голос був дзвінкий, мова виразна, мелодійна і чиста. Ось це основне завдання, над яким працює наш колектив.
До Денишівського навчально-реабілітаційного центру по допомогу можуть звернутися батьки, які стурбовані рівнем мовлення своїх малят.
Якщо є проблема, батьки можуть звернутися і ми надати разову допомогу або консультацію. При потребі вони можуть приїздити на призначений термін. Термін зазвичай буває 14 днів, 21 день, в залежності від проблеми.
Якщо проблема потребує ґрунтовної корекції та реабілітації, дитина може бути прийнята на постійне перебування у центрі.
Саме основне – це витяг Житомирського ОПМПК, що дійсно присутня вада, та рекомендація їх, що їм потрібно навчання за програмою для дітей з тяжкими порушенням мовлення.
Частина вихованців Денишівського навчально-реабілітаційного центру перебуває під опікою. Аби першокласники навчалися із задоволенням, благодійний фонд «Разом до майбутнього» підготував для них подарунки – яскраві та веселі набори для навчання.
Денишівський навчально-реабілітаційний центр – це не просто навчальний заклад, це сім'я, це місце, в якому панує атмосфера не тільки науки, а ще й духовності, любові і тепла. Ми хочемо побажати від колективу благодійного фонду «Разом до майбутнього», аби новий навчальний рік приніс успіхи, перемоги, і кожна дитина змогла відтворити той звук, сказати те, що вона хоче.
У центрі вдячні за допомогу благодійникам, зокрема засновнику благодійного фонду «Разом до майбутнього» Максиму Шкілю, який допомагає закладу вже 5 років.
На даний час в нашому закладі навчається і виховується 81 дитина, 55 школярів та 27 дошкільників. У кожної дитини є системне порушення мовлення, і для того, щоб досягти певних результатів, нам допомагають меценати. І один із них – це засновник благодійного фонду «Разом до майбутнього» Максим Шкіль. Протягом багатьох років він нам допомагає і научним обладнанням, дидактичним матеріалом, і обладнати шкільні класи. От у 2013 році вони придбали нам ортопедичні парти. Далі діткам організовували різні також виховні заходи, а це сприяє і загальному розвитку, і адаптації дитини, і соціалізації дитини. Ну, ми щиро дякуємо Максиму Шкілю за те, що він опікується дітьми, які виховуються в нашому закладі. І я так думаю, що в майбутньому він також буде допомагати нам разом виховувати і ростити справжніх патріотів нашої батьківщини, наших дітей, громадян України.
На знак вдячності колектив вирішив присвоїти Максиму Шкілю звання почесного опікуна. Сьогодні у Денишівському навчально-реабілітаційному центрі готують до відкриття ще одну групу на допомогу дітям з вадами мовлення, яких в області налічується більше 5000.